Початок був важким. Дуже мало людей в свій час мало підготовку з П Л Р-діагностики. Спочатку я сідала, потім вже з часом мої дівчата, які мали великий досвід, і той, хто в нас приходив новачок, хтось з досвідчених спеціалістів біля себе ставив цю людину і показував кожен крок, як це робити. Можливо, перший час комусь і було страшно, і хтось міг впасти в паніку, але на сьогодні вже настільки в нас відточені всі підходи до того, і як захистити себе на робочому місці, як захистити інших, якщо ти виходиш з лабораторії. Рівень професіоналізму кожного спеціаліста на сьогодні значно вищий. Знаю от по своїх дівчатах, які працюють в нашому колективі, що кожна з них розуміє, що вона робить дуже важливу справу. Ну, це ж люди з покликанням, це фанати своєї роботи. Кожна людина, та, що працює, да, в медзакладах сьогодні, рідко хто скаже, що він вже отримав повноцінну відпустку. Так от, хочеться їм побажати побільше терпіння, побільше оптимізму, не панікувати в жодній ситуації і пам'ятати, що відпустка не за горами.